Дівчата, я всіх вітаю! З вами Юля. Я нарешті зібралася зняти щось. Дуже довго мене не було, я навіть не пам'ятаю, коли востаннє я випускала якесь своє відео. Але я вирішила, що час повертатися, поки в мене з'явилося бажання. Зараз я трошки розповім, де я там була, що робила, чим займалась. А потім план такий в мене. Я хочу, так як я дуже давно не показувала вам, що я там роблю, в мене є багато новин вишивальних, тому треба все якось почергово робити. Тому спочатку я, мабуть, покажу вам процеси, над якими я працювала цей час. Тільки ті, які я брала, бо в мене їх більше, але якісь просто стояли і не рухалися нікуди. А в наступному, може, відео тоді вже покажу фініші, які в мене були. Тобто вишитих робіт теж було багатенько, але в одно відео я то не втулю все. Давайте почергово. Ну, давайте розпочнемо з того, де ж я там пропала. Я нікуди не пропала. Справа в тому, що було декілька факторів, які вплинули на те, що я перестала знімати. Ну, по-перше, я дуже багато часу присвячувала зйомці своїх власних схем. Коли я їх розробляла, я знімала майстер-класи, а це багатогодинне відео. І я, чесно кажучи, стільки знімала, монтувала, що в мене просто не було бажання це робити, от чесно. Ще додатково відео для каналу. Плюс я дуже небагато вишивала щось не свого, тобто весь час був присвячений саме моїм розробкам, а це означає, що показувати нема що. Я ж не буду тільки свої показувати вам. Ну і якось ще якісь фактори, там і все вкупу, і от так вийшло. Тому це якщо коротенько. Так, давайте почну я з мандали. Це такий процес, який в мене брався найчастіше, тому що я його брала обов'язковим кожен місяць, хоча б там по 2,5 тисячі я на ньому відшивала. І відшила дуже багатенько від попереднього разу, як я вам показувала. Наскільки я пам'ятаю, в мене тут була... Я просувала цю серединку. Вона вже в мене завершена. Я перейшла на ось цей бік. Я зараз зніму телефон обережно. Ой, вибачте. Щоб показати вам поближче. І останнє, над чим я працювала, це був ось цей бік. Я відшивала Цей бік вже в плівці все, ну, але я вам покажу обов'язково, як я буду перемотувати. Не обов'язково, дівчата, я сподіваюся, що я буду продовжувати знімати і покажу вам, як вона виглядає без плівки. А поки що можу показати тільки ось так. Ось такий метелик. Вже в мене тут я буду розповідати вам, що де в мене вишито, скільки там мені залишилося. Дуже гарна. Вона, звісно, дуже гарна. Але просувається вона не швидко. Тобто в мене, <clears throat> давайте я от ось так, бо вона ж така огроменна. Дуже велика робота. Тобто я планую завершити цей бік. Ось так. Все тут небагато залишилось, там бісерок у мене та трошки ниточками. І вже перейду сюди, відішью цей бік так само, і потім вже перемотаю, і залишиться у мене саме низ роботи. Давайте я телефон як був зроблю. О, все. Давайте же подивимося, що там у мене відшито, скільки в мене залишається по мандалі. Так, дивлюсь. Значить, в мене відшито загалом 73% і залишається мені 17 тисяч. Я планувала завершити цю роботу в цьому році, але я вже розумію, що я не зможу це зробити, бо в мене як не було часу, ну, він був, але його було небагато, так і не буду. Ось так трошки зроблю вам на цей куточок гарний. План залишається таким, як і був. Тобто я планувала відшивати по 4 тисячі на місяць, я це не встигала робити. Максимум там, ну, декілька разів я, мабуть, виконувала цю норму, але загалом зазвичай це було десь 2,5 тисячі хрестиків. І таким чином я не встигаю. От якби я виконувала свій план на 4 тисячі, я би її встигла зробити. Ну, по-перше, для мене ця робота важка, чесно вам скажу. Ось ці метелики мене просто доконають. У мене просто, я, знаєте, рахую, скільки залишилось мені, ще треба 4 штучки відшити, тобто більшість вже я справилась. І дуже цьому радію. Ну, дуже вони такі кропіткі, і мені важко робити як їх саме просто хрестики ці потітні, бо тут намішано багато закріпок, є і одиночні хрестики, і що хоч тут є. І додаткова складність для мене, саме для мене, дівчата, це бекстіч на них. Ото для мене взагалі щось.
Це може тільки я така, розумієте, може комусь там буде нормально. Так як в мене 28 каунт, це трошки полегшує мені завдання, скажімо так. І це по-перше, по-друге, тут рівномірка, це Моніка, і нема якихось там утовщень чи потоншень ниточок. Все рівненько, тому петіт плюс-мінус нормально мені робити. Ну, але загалом складно, от чесно. Дуже багато бекстічу, все те, що я не люблю, але я буду продовжувати, бо результат, ну, неперевершений. Я можу сказати, що це шедевр. Не буду я там зайвої скромності, чи як то сказати, в мене не буде. Я можу сказати, що це буде найгарніша робота з усіх, які в мене є, мабуть. Ну, тому ось так. Багато бісеру, багато шовчиків, всього багато і роботи багато. Нікуди не поспішаю, як буде, так буде. Я і так вже її, коли я там її починала, я вже і не пам'ятаю, в якому році. Ну, але вона довго в мене просто лежала. Так, розпочала я в 21-му, в 11 місяць. Загалом я її роблю 95 днів на сьогодні. Ну, що сказати? Чудовезна, гарнезна, буду продовжувати. Коли-небудь вона завершиться, вже залишилось не так багато, більша частина вже готова. Тому ось так. Багато часу я присвятила мандалі, ну, а що поробиш? Давайте наступне. Що я брала вишивати? Наступний процес – це мірабілія, поцілунок мій. Тут також я вам нічого не покажу. Ну, ось так можу тільки. Все перемотано, замотано вже. Останнє, коли ви бачили, це був ще ось цей верх, верхня частина. І з того моменту я просунулась. Для мене це такий процес відпочивалочка, тому що мені подобається робити, подобається, що виходить. І тут такі величезні зашивки одним кольором, як бачите. Сама складна частина була ось тут, саме зверху, тому що тут ось ці кущі були, тут було багатенько також петіту, там лице її хлопчика, її чоловіка, <laughs> давайте так скажу. А далі вже тут плаття, ось ці, що це, я не знаю, там колони чи що це, кувшини якісь, то вже не складненько, але дуже мало беру її вишивати, бо, як я сказала, весь мій час присвячений моїм розробкам, бо я відшиваю сама все, що я малюю.
І знімаю, і все-все-все. Тому в мене залишається з місяця, чесно вам скажу, ну, може тиждень, якщо залишається на щось інше, на інші роботи, то це добре. Так, давайте дивитися, що там в мене є на сьогодні. 53% в мене готово. І залишається так само, ну, майже 18, не 17, а 18 тисяч. Ось такі просування. Бачите, що робиться? 32, 72. От як в мене виходить взяти, хоч там, може, годинку якусь, то я таки беру. І ось так потрохи-потрохи я її просунула. Дуже вона гарна, мені все подобається. Теж не кваплюся нікуди з нею. От як буде йти, так і буде. Тут креніка багато ще буде. Бісерочок гарний. Тут ще ось такий ну, це бісер великий. Я кажу, що це намистини, бо вони величезні. Вони ще будуть пришиватися ось в цих місцях. Я поки що їх не хочу пришивати. Я цю пришила, потім би зрозуміло, мені ж перемотувати, як я то перемотаю з такими величезними. Бачите, яка вона? Тому так, може відпорю, потім, може, залишу. То такі просування. Дуже все подобається. Звісно, хочу побачити її вже готовою, але тут ще роботи і роботи. Вона дуже довга, вона не така широка, так, але довга. І в мене половина це десь ось так. Половина роботи. Ну, зараз я подивлюсь, щоб вам не брехати. Давайте подивимось. Так, от, дивіться. Це де? Це що? О, отут. Тобто ви розумієте, <laughs> що мені ще робити і робити, а відшито вже ось. Ну, тут, я ж кажу, ще є над чим попрацювати. Буду потрошки брати так само. У мене тут можуть статися зміни знову в житті. Можливо, що я піду працювати ну, в компанію, вже не буду займатися схемами, то тоді, може, буде більше часу для якихось моїх процесів, які розпочаті. Чудовезна, гарнезна, мені все подобається. Тут, не дивлячись на те, що вишивається ось такими кольоровими ділянками величенькими, воно все одно виглядає дуже гармонійно, нічого тут мене... Ну, мені все подобається. Це поцілунок. Давайте далі. Наступний. Так, куди б мені ставити їх, дівчата, щоб нічого не попадало. Наступний <laughs> це моя коняка від Dimensions. Лошадка, лошадка.
Ну, <laughs> нема що показувати, але все одно я ж її брала, вишивала. Тобто я працювала зазвичай над цим фоном. Ось там по одному рядочку заповнювала. Скільки тут процентів і скільки залишилось, я вам розказувати не буду, бо то нема сенсу. Ну, про що тут казати? Все одно вона мені подобається, все мені подобається. Я помітила, що в мене дуже сів зір, бо, ну, я вишиваю дуже багато. Я ж відшиваю коли свою там якусь розробку, то це цілими днями я сиджу і вишиваю. І мені здається, що це дуже впливає на мій зір. І от останнім часом я помітила, що він сів. Так дуже добренько зіпсувався. І от тут 32-й каунт, і мені вже складно було працювати над цим фоном. Незважаючи на те, що тут біла тканинка, все мало би бути добре. Ну, але я не можу, очі втомлюються і все, я не можу. Тому вона так відкладена, я її час від часу брала, трошечки з нею посиділа. Давайте далі. А я вам не показувала прев'ю ні до чого, так? А може ви перший раз дивитесь? Давайте я виправлюсь. Я не буду діставати набори, схеми, я вам буду так на планшеті показувати. Я думаю, що ви то зрозуміли. Так, ну ось мандала. Всі, мабуть, знайомі з нею. Ось, я вже ось цей кут зараз роблю, і мені залишиться ось так ще. Шматочок. Далі. Поцілунок. <clears throat> Це те, що я вам показала, так? Ну, я не до всього зможу показати, бо не все по сазі вишиваю. Так, поцілунок. Тут я десь ось тут працюю, там, де ось ці вази, вазони чи що це. Далі коняка моя, 7% відшито, я вам бачу. Це ось така гарнезна тварина. Просто чудово. Вона мені дуже подобається, ну, але, як бачите. Наступна буде, що я вам покажу, знову мандала. Це така бісерна плиточка. Ось така теж гарна. Гарна і складна. Я одразу скажу, що там в мене вишито наразі. 25% в мене готово. І мені ще треба 13 тисяч на ній. Я її небагато брала, чесно скажу, декілька разів, мабуть, тільки що я потрошки за цей час. І щось тут відшивала. Ось на такому етапі вона в мене на сьогодні.
Тобто я, мабуть, ви бачили вже, я вам показувала ось цей кут. І я додала, якщо я не помиляюсь, я додала ось цю рамку. І щось отут я там трошки відшила, десь бісерок, може, додала, я не пам'ятаю ж, дівчат. Ну, насправді, декілька разів брала, чесно. Так. Ось така теж краса, дуже гарно виходить. Я не можу сказати, що вона така простенька. Ні, вона не простенька, бо тут достатньо роботи з цими бабками. Вони теж петітом вишиваються. І тут також є і одиночні якісь там хрестики, ось так я поближче вам покажу. Ну, тобто є над чим працювати, а закріпки на петіті – це капець. Подивіться, як це виглядає зі звороту, дівчата, то ужас. <laughs> Позорисько. І так само ось в цих діляночках всіх ці квіти, що це? Кувшинки, чи я не знаю, що то. Ну, мабуть, так. О, у нас тривога повітряна, зараз буде, прерветься відео. Ну, тобто, є над чим працювати. Зараз хотіла одним кадром все зняти, щоб нічого не монтувати, але як є. Так, головне зараз, щоб нічого не летіло. Ось це наступний процес, який мені дуже подобається, але от на нього я майже не витрачаю час, тому що якщо в мене є бажання повишивати щось таке, я беру все ж таки метеликів. Наступний процес, що там летить щось. Наступний процес теж там, мабуть, декілька ниточок я вишила в ньому, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю. Вже теж Бог знає, коли я його розпочала. Але, як я завжди казала, цей процес, я з ним нікуди не поспішаю. Скільки років він там в мене буде тягнутися, стільки нехай буде. Я нікуди не кваплюсь. Ось, це Dimensions, піони. Так, дівчата, до нас ракети летять, тому я прориваюся, повернусь до вас <laughs> за декілька хвилин, я сподіваюся. Спробуємо продовжити. Отже, Dimensions. Я можу сказати, що це такий процес, який я не мав в мене цілі його прямо завершити. От якось я не можу це пояснити, але я радію, що він в мене у відшиві. Тобто я в будь-який момент можу його взяти, трошки з ним попрацювати. Але я не можу сказати, що я прям про нього завжди думаю, згадую, от якось під настрій він в мене йде. Тут зовсім небагато відшито. Скільки там я, мабуть, якщо і відшивала, щось десь отут, може, декілька ниток, і, може, на фоні на цьому попрацювала.
Наразі в мене тут 17%, і ще <laughs> мені треба 30, 40 тисяч, дівчата. 8 тисяч відшито. Ну, ви розумієте. <laughs> За стільки років, божечки мої. А, ні, а чо? Я його почала. А, ні, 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 в мене тут невірно. Я його відшивала по паперу спочатку, мабуть. Бо в мене 23-й рік початок, а це не так. Ну, неважливо, все як є. Що сказати? Гарна робота, все гарно. В мене, до речі, із розпочатих найбільше з всього це якраз Dimensions процеси. Їх в мене скільки раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук аж. Dimensions. Якось вони не йдуть швиденько, ну, тому що і процесів багато, і часу нема. Ось цей куточок вже відшитий, тут все є. І backstitch, і все-все-все, не дуже гарно. Подивіться, які квіти. А тут ще треба працювати і працювати. Ось такий зайчик чудовий від Інеси. Обожнюю. Так, ще одна ракета. <laughs> Дівчата, я знов прервусь. Продовжуємо. Так, наступний і останній з процесів, який ви ще навіть не бачили, тому що я його без вас розпочинала і потрошки вишивала. Це Shepherd's Bush, ось такий збирач вовни, мабуть, так, wool. Збирач вовни, ось прев'ю. Ой, ну він, це насолода просто, дівчата, насолода. Так, я вишиваю по схемі бумажній, нема в мене перенабору, але все і так добре. Що я можу сказати? Ось я працювала над цією аркою, чи як воно там. Ну, тут є над чим працювати, бо є і одиночні хрестики, і закріпок достатньо багато, все такими шматочками, шматочками відшивається. Протяжок я тут ніяких не роблю, можу показати зворот вам. Ось так це виглядає. Ну, тобто, ніяких протяжок мені не треба, бо тканинка світла, я навіть не пам'ятаю, що я сюди взяла. Мені здається, що тут Граціано, мабуть, крем. 32-го каунту тканинка. І ось на такому етапі наразі вона в мене є. Мені ще трошки ось цієї арки дошити, зробити backstitch, чекаю, я вибачаюсь. І потім вже я перейду до самого цього збирача. Я так і не зрозуміла це, не зрозуміла, хлопець це чи дівчинка, мабуть, хлопець.
Я так гадаю, а може і ні. Ну, хто знає, неважливо. Отже, я обожнюю Shepherd's. Я відшила тільки одну роботу, в мене вона є, тільки одна. Я вам її показувала, мабуть. Та 100% показувала, але нагадаю. Про всяк випадок ось така. Отака гарненька краса. Якщо я її не показувала, то вона буде в наступному відео ще раз в нас з фінішами. І ось це мені Олена дарувала набор. В мене був з ниточками і за всім, що треба. І я його відшила і зрозуміла, що мені не дуже подобаються набори від Shepherd's. І тому я вирішила розпочати ось такий великий. Ну, він не маленький, тут є над чим попрацювати також. Але я от вам можу сказати, що ну, таке задоволення при відшиві я отримую, що я не можу передати. Так мені подобається. Таке ніжне все, такі ниточки тут припилені, ніяких яскравих відтінків нема. Ну, супер. Я навіть, он, бачите, залізла трошки на цього збирача, але потім вирішила, що так не має бути. Я маю відшити ось цю ділянку, вже завершити повністю ось цей верх. Ось тут все. І потім вже перейду на чувачка цього. Магнітик. Це мені Кіра подарувала. Подивіться, який гарний. Він, звісно, сюди не дуже в тему, але мені то не важливо. Я насолоджуюсь і все. Ось такий останній процес, над яким я працювала. Це якщо не рахувати моїх власних розробок. Що я можу ще вам розповісти? Я планую ще один старт. Хто не знає, Єлена Тимків проводить СП по відшиву ланарт наборчиків. І я спочатку не планувала брати участь, бо розуміла, що не маю часу на це, просто не встигну фізично нічого зробити, але потім я все одно прийняла участь з невеличкою роботою і хочу до неї ще одну відшити. Ось така була в мене робота. Я гадала, що це дівчинка, бо в назві набору було дівчата з пляжу чи пляжні дівчата, якось так. Так, ще одна ракета до нас. Що ж таке? <laughs> От я... Це тому, що я зібралась зняти. Ну, я вже доведу це діло до кінця все одно.
І ось такий гарний, все ж таки, це, мабуть, хлопчик, незважаючи на те, що на наборі було написано, що дівчинка. Чому я так гадаю? Тому що, ну, ось це точно дівчинка, це те, що я збираюсь розпочати. А тут написано вже бой, бачите? Ну, тобто, який бой, якщо в неї ось бантики тут є. Це ж бантики. Ну, ви зрозуміли, я хочу, щоб вони були парними. До цього наборчику у мене є така схожа рамка, тому обов'язково розпочну. Тут не так багато роботи буде. Вони невеличкі. Мені сподобалось. Це, до речі, був перший ланарт, який я спробувала. І все мені сподобалось. В одну ниточку я полюбляю вишивати в одну нитку. Я прислухаюся, бо... Ой, так, я зрозуміла. Зараз, дівчата, хвилинку. Про що я там казала, я вже не пам'ятаю. Ну, неважливо. Отже, наступним стартом у мене обов'язково буде ця дівчинка, і будуть вони разом. І все. До кінця цього року я не планую розпочинати нічого більше. Ну, може, ще якусь там свою, якщо я щось до чогось там дійду свого. А так, зі стартів не своїх розробок я нічого не буду стартувати, бо в мене так дуже багато процесів, я їх навіть вже не рахую. Не знаю, скільки їх там, ну, може, десь 13, 12, не знаю, неважливо. І цю розпочну тільки для того, щоб, ну, по-перше, була пара до цього хлопчика, а по-друге, щоб ще, та що ж таке, щоб ще брати участь у СП. Кому цікаво, переходьте на сторінку Єлени. Так, дівчата, зараз поп'ю. Ви розумієте, чому так трапляється? Ракети летять, я ікаю, і все вкупу. Ну, бо я вирішила зняти. Як вже є, що я можу сказати? Я радію, що в мене з'явився такий настрій, щось вам зняти, щось показати. Коротесеньке відео, мабуть, буде. Може, не всі полюбляють такі короткі, але як є. Наступним буде в нас показ готових робіт. Більшість там моїх, але все одно є і інші якісь. Я сподіваюся, навіть не пам'ятаю, що я завершила з тих процесів, які були в мене.
Не пам'ятаю, ну неважливо. Отже, подивимось то вже в наступному відео. А наразі я хочу з вами попрощатися, побажати вам мирного неба, здоров'я і натхнення, витримки сил займатися тим, що ми робимо. Тому, як завжди, я всіх обіймаю і кажу вам до наступного відео. Пока-пока!